Водолії, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять другого по двадцять восьме грудня. І так, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Візьмемо пораду з іншої колоди, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. Прогноз у нас загальний для всіх водоліїв. Кому потрібен особистий, звертайтесь в особисті повідомлення. І так, водолій, король кубків, щось буде дуже багато емоцій водоліїв. Можливо, захочуть проявитися до своєї другої половини. Дівчата, в вашому житті може з'явитись водяна стихія, рак, риби, скорпіон. І так, водолій, тиждень, двадцять друге двадцять восьме грудня. Понеділок, карта імператора. Понеділок — карта впевненості, стійкості. Карта може говорити про те, що ви собі впевнені в своїй праці, в своєму якомусь подальшому проєкті, можливо, щось розпочинаєте, якийсь бізнес, фундамент закладаєте в чомусь. Карта імператора говорить про стійкість. Да? Нам комфортно, ми відчуваємо опору під ногами. Ну, імператор нам ще може говорити про знака зодіака Овен, можливо, комунікація буде з такою особою. Ну і, можливо, просто будете вирішувати питання з якоюсь людиною, да, яка займає трон, керівну посаду, є людина, да, статусна. Вівторок. Дев'ятка пентаклів. Відчувають водолії себе дуже комфортно, насолоджуються якимись приємними моментами, можуть собі дозволити щось купити. Да? Я хазяїн свого життя, девіз цієї карти. Мене сьогодні все влаштовує, в чому я вдітий, яке в мене, який в мене статус, скільки в мене коштів, як я живу, відображення в зеркалі, все. Да? Тобто по дев'ятці пентаклів, карта комфорта, карта задоволення, день такий, коли от все підходить. Да? Не буває, що не підходить, а от підходить все. Середа. В середу є чотири пентаклі, день, коли не хочеться тратити кошти. Тут навпаки, тратьте, тут не тратьте. Да? Е, тримайте все біля себе. Е, можливо, є отакий момент, де от хочеться прям потратити. Ця карта буде говорити про те, що в цей день цього робити не треба. Хоча в мене завжди виходить навпаки. Вроді дивлюся, що пішла, купила, що треба, і дивлюся, карта дня отака. Ну, буває і таке. Да? Чотири пентаклі, ми не хочемо ділитися енергією, ми не хочемо ділитися своїми знаннями, ми не хочемо взагалі, можливо, комунікувати, та щось все тримати біля себе. Не хочу, там, щоб до мене хтось приходив, не хочу йти в гості і так далі. Тобто от такий день, коли хочеться все от своє тримати біля себе. Четвер. Четвер є три жезли. Карта, де, коли нам говорять про якусь перспективу, яку ми дивимося в майбутнє. Да? Можливо, нам потрібно зробити якийсь крок, і ми обдумуємо. Варто, не варто, зачекати, іти, телефонувати, не телефонувати. Тут і вроді би вже ми зробили той крок, але чекаємо все ж таки відповіді звідти. Відправили резюме, чекаємо зворотнього зв'язку. Зателефонували до людини, чекаємо, коли одобрять якийсь наш варіант. Да? Тобто трійка жезлів Це вже сталий якийсь прогрес, до якого ми йдемо, але все рівно є якась зупинка, тому що ми чекаємо зворотнього зв'язку від тієї людини, поставщика, відповіді від колег, будь-від кого. Да? Тобто чекаємо цього зворотнього результату. П'ятниця. Дурень, обнуляється ситуація, і ми е, розпочинаємо все ж таки. Да? Можливо, нам тут вже приходить оце все, і ми думаємо, так, все, я готовий розпочати йти в нову роботу, в нові стосунки, е, в будь-що, я відкритий, я настроєний лише на позитив, у мене все вийде того, що я хочу. Я хочу це розпочати, мені потрібен цей досвід. От цього лише мені в житті не хватало. Да? Піти, не знаю, на курси масажа, зайнятися спортом, поїхати в якесь інше місто, подивитися, поїхати подорожувати. Я розумію, що зараз мені будуть всі писати, що вони не можуть їхати, але хтось таки може їхати і хтось собі може це дозволити. Да? То, що блазень, він подорожує, він відкритий до Всесвіту і в нього все получається, тому що він цього хоче. От він налаштований позитивно і в нього все виходить. Субота. В суботу десятка мечів, на чомусь ми кладемо крапку і прощаємося з кимось, з чимось. Да? Якщо ми тут розпочинаємо нове життя, тут ми розкладаємо крапки над «і» і до побачення. Все, я не хочу більше, наприклад, з кимось комунікувати, я не хочу бути на цій роботі, написали заяву, розклали крапки над «і» і пішли. В негативі карта показує, може боліти спина. Да? Цілий день можете пролежати, і шия, і спина, і все на світі, тому будьте обачні. І неділя для водолія. Двійка мечів. Тут у нас є ситуація, коли ми все ж таки не можемо прийняти рішення. Двійка мечів – це ситуація, коли у нас голова говорить одне, серце говорить інше. Емоцій дуже багато, дуже багато думок в голові. Важко зважитися на якийсь момент в своєму житті. Вроді вже і рішення прийняли, але все рівно вагаємося, як сказати, як зробити, як до цього поступити, як, там, наприклад, щоб комусь не було боляче. Да? Тобто ми емоційно відчуваємо, що вроді рішення наше правильне, голова каже, зроби так, а серце каже так. Ну, цей день рішення це не приймайте, не робіть ніяких висновків, ну і не думайте, що ви в тупіку і ви загнані. Ви можете це рішення прийняти, розкласти все, все це по полкам, закрити, забути, але при цьому всьому просто от будьте спокійні і врівноважені. Порада для водолія на тиждень. Так. А таки лицар мечів, бачите, перевернувся, я його витягнула все рівно. Будьте більш на цьому тижні настойчиві, да, проявляйте себе, не, не, оце, не, не сумнівайтеся і не перекручуйте все взад і вперед, будьте от такими, якими ви є. Підходьте до всього прагматично. Якщо є якісь особи, які пробують вам ставити палки в колеса, то прямо цим мечом тільки раз і все. <laughs> Рицар мечів, він не сумнівається, він робить. І так, водолії, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!